Хочу розказати тобі про інгредієнт, який маскується під здоровий, але насправді є одним із найнебезпечніших і найпоширеніших у світі. Його додають у добавки, порошки, напої та продукти, які можуть стояти в тебе вдома. Попри репутацію, він не допомагає схуднути. Навіть управління з контролю якості продуктів і ліків США, або FDA, офіційно підтвердило це. Навпаки, він посилює апетит і змушує їсти більше. У дослідженні Університету Північної Кароліни довели, цей інгредієнт змінює роботу генів, провокує запалення і запускає процеси, які пов'язують із розвитком раку. І далі я розкажу, де саме він ховається. Ми розберемо етикетки, і ти зможеш перевірити, чи не потрапляє він у твій раціон. Цей інгредієнт має складну наукову назву – заміщений хлорований дисахарид. Але в історії його відкриття немає нічого науково благородного. У 1975 році його винайшли випадково. Під час лабораторних тестів один із дослідників замість перевірки хімічним методом просто спробував порошок на смак і виявив, що він солодкий. Невдовзі з інсектициду ця сполука перетворилася на харчову добавку. У 1976 році її запатентували, а компанія Tate Lyle придумала зручну маркетингову назву – Sucralose. На ринок вона вийшла під брендом Splenda зі слоганом «Зроблений з цукру, тому має смак цукру». Насправді ж цей слоган був оманливим. Регулятори офіційно визнали його неправдивою рекламою. Адже з натуральним цукром ця сполука не має нічого спільного. І попри це, Splenda дуже швидко стала одним із найпопулярніших замінників цукру у світі. Сукралоза повністю штучна речовина. У ЄС її позначають як Е95. Її отримують шляхом хімічної модифікації молекули цукру. Частину гідроксильних груп замінюють атомами хлору. У результаті виходить молекула, яка схожа на цукор за формою, але має зовсім інші властивості. І саме тут проблема. Поєднання цукру з хлором створює побічні сполуки, які можуть впливати на нервову, імунну та репродуктивну системи. Втома, головний біль, затуманення свідомості – лише частина можливих наслідків. Цього ризику немає з натуральними підсолоджувачами, як от стевія чи монкфрут або фрукт монаха. Вони рослинного походження і не несуть такого навантаження на організм. А от синтетичні підсолоджувачі, зокрема й сукралоза, викликають усе більше питань до безпеки. Недарма аспартам уже визнаний канцерогеном, і сукралоза впевнено рухається тим самим шляхом. Сукралоза вже випередила аспартам і стала найпоширенішим штучним замінником цукру у світі. Вона займає майже третину глобального ринку підсолоджувачів і щороку продовжує зростати.
Сьогодні її додають у тисячі здорових продуктів, від дієтичних газованих напоїв і до морозива та протеїнових батончиків, вітамінів, жувальної гумки чи навіть зубної пасти. Попри це, Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно заявила, доказів, що замінники цукру допомагають схуднути, практично немає, і рекомендувала відмовитися від їхнього використання. Нові дослідження показують, сукралоза впливає на кишківник і може активувати гени, пов'язані з запаленням та розвитком раку. Ці дані вже опубліковані в Journal of Toxicology and Environmental Health. І хоча офіційні рішення затягуються роками, ти можеш знати правду вже зараз. Ми продовжуємо вживати сукралозу, бо віримо, що це допомагає худнути. Але управління з контролю якості продуктів і ліків США, як ми вже згадували, вже офіційно визнало, жодної користі для ваги немає. Навпаки, дослідження показали, що люди, які вживали сукралозу, зрештою споживали більше калорій. Раніше вважалося, що вона виходить з тіла незміненою, та сучасні дослідження довели інакше. У кишечнику вона перетворюється на сукралоз 6-ацетат, сполуку, яка значно небезпечніша за саму сукралозу. На етикетці ти бачиш лише слово «сукралоза», але найбільша шкода виникає вже в організмі. Європейське агентство з безпеки харчових продуктів вже встановило обмеження на вміст сукралоз 6-ацетату в продуктах. Але виробники Спленда виправдовуються. У нас цієї сполуки в інгредієнтах немає, ми все перевіряємо. Формально це правда, адже небезпечна форма утворюється вже в кишківнику людини після споживання звичайної сукралози. Дослідження показало, всього 45 мг сукралози на день протягом 10 тижнів достатньо, щоб зафіксувати пошкодження ДНК. А тепер подивімося на реальний приклад. Один з найпопулярніших енергетичних напоїв у світі, який очолює продажі прямо зараз, містить близько 100 мг сукралози в одній банці. Це більше ніж удвічі перевищує рівень, при якому вже були виявлені небезпечні зміни. Щоб досягти такої солодкості без штучних добавок, у цей напій довелося б додати майже чверть склянки цукру. Тобто крихітна доза синтетичної молекули створює ефект, еквівалентний величезній кількості цукру. І саме це робить її настільки небезпечною. Але це ще не все. Сукралоза відбирає ресурс, який печінка мала б витрачати на виведення справжніх токсинів.
Потрапляючи з напоїв чи їжі в кров, вона проходить через печінку, яка щодня фільтрує сотні літрів крові від залишків ліків, алкоголю, хімікатів із повітря тощо. І саме тут сукралоза отримує пріоритет. Білки, що відповідають за детоксикацію, виводять її першою, залишаючи інші токсини довше всередині тіла. І це ключове. Проблема не лише в самій сукралозі, а в тому, що вона робить усі інші отрути ще більш небезпечними, бо позбавляє організм можливості вчасно їх нейтралізувати. Як зрозуміти, що ти споживаєш забагато сукралози? Симптоми часто виглядають розмитими: млявість, відчуття важких ніг, перепади настрою, сильні спазми під час циклу, здуття, болючі випорожнення, запаморочення, головний біль чи навіть діарея. <laughs> Стандарт. Якщо щось із цього знайоме, перевір, чи не ховається сукралоза у твоїх продуктах. Тепер, коли ти знаєш, що таке сукралоза і як вона діє, настав час перейти до головного. Що з цим робити? Якщо ти чи хтось із твоєї сім'ї вживає продукти з цим підсолоджувачем, перший крок очевидний – повністю прибрати його з раціону. І вже за 2 тижні без сукралози тіло починає відновлюватися. Де вона ховається? Насамперед у тих продуктах, які люблять називати здоровими. Енергетики, що видають себе за напої для фітнесу чи відновлення, насправді майже завжди містять сукралозу. Те саме з напоями без цукру, з продуктами з низьким вмістом цукру чи низькокалорійних продуктах. Подивись на етикетку, з великою ймовірністю там буде цей інгредієнт. Будь-який напис «менше цукру» – це сигнал придивитися уважніше. Тому перший крок відновлення – це прибрати всі продукти, які лише прикидаються здоровими, а насправді наповнені токсичною сукралозою. Другий крок – підтримати організм і підвищити рівень глутатіону, головного прибиральника токсинів. Для його синтезу потрібні 3 амінокислоти – цистеїн, глютамінова кислота та гліцин. Саме тому NAC або N-ацетилцистеїн такий популярний. Це форма цистеїну, яка стимулює вироблення глутатіону. Отримати ці речовини можна з їжі. Найкраще працюють овочі з родини хрестоцвітних. Брокколі, цвітна та білокочанна капуста, кейл, брюссельська капуста і так далі. Корисними є й авокадо, поєднання здорових жирів з природним глютатіоном, та куркума, яка особливо підсилює його рівень у клітинах печінки. Тепер ти знаєш, що ховається за солодким смаком сукралози. Вона не допомагає схуднути, як обіцяють виробники, а навпаки, підриває баланс у тілі і забирає твій ресурс.
Тому перший крок простий і очевидний – прибрати її з раціону. Другий – підтримати тіло продуктами, які активують власні захисні системи. Це не про детокс, це про те, щоб дати своєму організму інструменти для відновлення. І якщо ти справді хочеш мати енергію, ясність і здорове тіло, почни з цього. Переглянь свої продукти, зроби ревізію кухні і виключи те, що маскується під здорове, але насправді шкодить. Це не складний вибір, це вибір, який змінить твоє самопочуття вже найближчими тижнями. Не забудь поставити лайк, підписатися, прокоментувати, як завжди, і побачимося наступного тижня. Па-па!